п'ятнадцять календарних днів впродовж семестру мають відпрацювати школярі, щоб піти на зимові канікули швидше. Почали відпрацювання ще з вересня, по суботах і додатковими уроками.
Було визначено шість робочих субот. Це була одна субота у вересні, одна була у жовтні, три у листопаді і у грудні одна. Тобто шосте грудня – це також остання субота. Плюс два дні канікул, які ми не допрацювали, і інші ті дні, які нам не вистачало, це шість робочих днів, ми відпрацювали окремими додатковими уроками. Це не більше як три-чотири додаткових уроки на робочий навчальний тиждень.
Довшими, можливо, будуть і зимові канікули, але це рішення прийматимуть на початку грудня.
З восьмого грудня фактично ми будемо на зимових канікулах. На сьогоднішній день вони будуть тривати по одинадцяте січня, але це ще також дата не остаточна, оскільки ми в грудні, я так думаю, ще до завершення навчального семестру першого, ми також будемо розглядати дане питання, можливо, що ще продовжимо канікули, можливо, до двадцятого числа, ну остаточно ще тут ми не можемо назвати кінцеву цифру.